Виконуємо номер три крапка сім із підручника Геометрія вісім та сім крапка сім із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. О. Точка перетину діагонали прямокутника А Б С Д. А С дорівнює дванадцять сантиметрів. Периметр трикутника А О Б дорівнює шістнадцять сантиметрів. Знайдіть сторону А Б. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок, коротко записала умову задачі. У нас А Б С Д прямокутник, А С дванадцять сантиметрів, периметр трикутника А О Б у нас шістнадцять сантиметрів. Потрібно знайти сторону А Б. Пригадаємо властивість діагоналей паралелограма. У паралелограма діагоналі перетинаються, точкою перетину діляться пополам. Оскільки прямокутник – це паралелограм, то ця властивість паралелограма і буде властивістю прямокутника. Також у прямокутника є своя властивість для діагонали. Діагоналі прямокутника рівні. Тому за властивостями прямокутника Б Д дорівнює А С і дорівнює дванадцять сантиметрів. Також Б О дорівнює Д О дорівнює А О і дорівнює С О і дорівнює дванадцять поділити на два буде шість сантиметрів. А тепер запишемо формулу для обчислення периметра трикутника А О Б. Це у нас А Б додати Б О і додати А О. Отже, щоб знайти А Б, нам треба від периметра трикутника А О Б відняти суму Б О і А О. І це буде шістнадцять відняти шість додати шість, дванадцять, буде чотири сантиметри. Записуємо відповідь чотири сантиметри. Номер три крапка сім із підручника Геометрія вісім та сім крапка сім з підручника Математика вісім виконано.